Цифра п'ять.
Здрастуйте, малята, дівчатка і хлопчики! З вами тітонька Азбуковна. Зараз ми разом розглянемо цифру п'ять. Спочатку давайте дізнаємося, як вона виглядає, і намалюємо її. Для цього беріть в ручки олівець, фломастер, кольорові ручки, все, що у вас є, все, чим вам подобається малювати. І разом зі мною намалюйте контур цифри п'ять. Спробуй намалювати цифру п'ять і розфарбувати її своїм улюбленим кольором. Постав «Подобається» під відео, щоб позначити, що ти вже подивився відео про цифру п'ять. Давай з тобою придумаємо, яких предметів може бути п'ять. Наприклад, п'ять. п'ять олівців. п'ять. п'ять м'ячів. п'ять. п'ять відер. Якщо ти зрозумів, як виглядає цифра п'ять, то знайди її на клавіатурі і надрукуй її. Або попроси дорослих допомогти тобі знайти цифру п'ять.